Один із кращих і показових мікрорайонів Мукачева – це Підгоряно. Тут доглянуті прибудинкові території, належний благоустрій, майданчики і лавиці. Картина, яка милує око, створена силами згуртованих людей на чолі з головою ОСББ Ігорем Капітаном.
Ну, не скажу, що легко, є багато нюансів, є багато проблем, але ж ми потихоньку їх вирішуємо. Зараз я бачу, до речі, ця наша проблема війна трохи нас згуртувала, і на мою думку, трохи ще легше стало працювати, бо мешканці більше розуміють, більше підтримують.
З 2015 року місцеві 12 багатоквартирних будинків вулиць Закарпатської, Святомихайлівської і Сорочої довірили голові ОСББ важливу місію – дбати про благоустрій території, самих будинків, ну і, звичайно, про комфорт місцевих мешканців.
Дорога зробила, що зробили там бруківку, то ми задоволені, бо страшна в нас дорога була.
Дорогу зробила, так это все-таки їх заслуга.
І то в лавочку ми задоволені так от і до. І не лише ми, а й наш дім, і той дім, і другі під'їзди, бо йдуть усі, кожного дня хтось сидить тут.
Тут постійно підстригають всі галявини, я знаю, розміточки намалювали, то все, в принципі, більш-менш нормально вбирають.
Наш управляючий такий, коли до нього звернутися по любому питанню.
На жаль, багатоповерхівки при нинішніх, ну, при тих наших, яких у нас є внесок за квадратний метр, ми не сильно можемо багато собі дозволити. Лише можемо отак доглядати за територіями, трохи наводити порядок, трохи в будиночках, по можливості, навіть ремонти є в під'їздах робимо. А площадки ми зробили ще позапрошлому році, але що то все було зроблено за державні, за міські кошти, з міського бюджету програми були, ми прийняли. А своїми коштами ми лише от такі, ну, наші потреби такі загально будинкові, прибудинкові, будинкові, от такі лише вирішуємо.
Вирішують наразі в Підгоряні і нагальну проблему – відсутність інтернету під час відключення світла.
Є десь інтернет-лінія, але тяжко дуже провести.
Ігор Капітан каже, у них працює 4 провайдера. Один із них – компанія ДВС, який наразі активно проводить оптоволоконну мережу в місті. Тож спільно вирішили подбати у будинках мікрорайону про безперебійний інтернет.
Є частина будинків, де технічні поверхи є, але на них нема доступу, тобто вони будувалися таким чином, що на них взагалі доступу нема. Є частина будинків, де треба вести оптичні магістралі підвалами, десь це технічно можливо, десь підвали зайняті, десь підвали під комерцію, десь це приватні підвали, і тому така ситуація, що треба в кожному будинку приймати індивідуальні рішення. Кабель до мікрорайону підходить вже кабельною каналізацією, це окремий проект проводився. А далі всі кабельні траси будуть проходити вже безпосередньо технічними спусками, і для підключення безпосередньо квартир мешканці будуть сплачувати тільки вартість оптичного терміналу. Компанія ДВС бере на себе повністю витрати З прокладки кабелю роботи безпосередньо, і сам оптичний кабель буде прокладатися безкоштовно. Тобто люди будуть підключатися безпосередньо з під'їзду. Не треба буде кидати кабеля по фасадам чи тягнути якісь дороговартісні кабеля іншим якимось способом.
Аби подбати про комфорт мешканців Підгоряна, компанія ДВС максимально швидко береться за роботу. За словами Ігоря Капітана, монтажники вже почали працювати. Тож сподіваються, протягом місяця у квартирах з'явиться надійний інтернет.